Добрий день. До мене заїхав Василь, щоб порізати плитку за допомогою Raimondi Raizor оновлений ем ка два плюс. Але, але, але у нас стіл немає, всі столи у мене в прокаті, тому будемо різати на тому, що є. А на тому, що є, треба трошки менше відрізати. А щоб менше відрізати, ми заодно спробуємо. До речі, це Василь. Привітайся.
Привет.
Знаєте, да, це найкращий майстер. Кому треба безкоштовно виконати якісь роботи, це до нього. Е, да, це його ящик.
Я люблю шару.
Він каже, що не любить Макіту, але чомусь притягнув ящик е, макітовський. Ну добре, ми, ви, це ми далі будемо працювати. Це е, оновлений плиткоріз для великого формату. Частина його називається Rubi джі два. Ось іде з такою кареткою. Перед тим, як різати великим форматом, е, в мене немає маленької е, доповнювача, е, ми поріжемо за допомогою Rubi. Бачите, він нажимний. Тут стоїть різець Extreme. Ну, я якраз перевіримо, як він працює. Так, працюємо як справжні майстри без присосок. Потримати тобі? Чи присоски треба знаходити? Давай потримаю.
Та ні. Струбцину.
Ну, є струбцини. Нести? Чи так?
Та куди їх не їх?
Та нам точності ще не треба.
Ну, ладно. Неудобно.
Ну, це ти прорізав так, щоб... Ламаємо чим? Ламачом новим від Raimondi.
М, да, спробуємо.
Спробуємо.
А ну, там можна тримати.
Я тут тримаю. Може сюди підсунути, ні? Може, що воно нахил хоч дало тут невеличке, а?
Чи видержить?
Я би розсунув повністю ті лапки.
Яке воно стрьомне. Пробуємо.
Так воно пішло. Давай з іншої сторони.
Та і щоб не крутити її. І все.
Так. Ну, я так і не зрозумів, як працює цей джі два. Може, його потім перевіримо на великий формат? Що скажеш?
А, Рубіка?
Ну, Рубіка, так. Давай ми будемо кромсати цю плиточку і, і потім ми спробуємо і Rubi джі два. Бо я так не зрозумів по твоїй реакції, як він ріже.
Ну, де його нормально поставити, щоб зрозуміти, як він ріже.
Добренько, зараз Raimondi. Як і обіцяли, ну, звісно, хочемо перевірити, як працює новий Rubi джі два, Slim джі два. Ось він іде в такому кейсі. Це для присосок, для ламача. Ось його каретка. Василь зараз його налаштовує відразу. <laughs> В Raimondi що класно? На, на, на рахунок присосок, правда?
Да.
Тобто ти його витягнув ту шину, і вона вже готова, там вже присоски всередині. А тут треба присоску завести збоку в цей паз. Ну, як на мене, вона збоку вже не присмокчеться. Тут треба, щоб плитка була, ну, шире, шире участок плиточки. І от Василь зараз два сантиметри спробує, правильно?
Да.
Ні, тут присоски достойні. Вони довговічні. Я покажу, які присоски зараз у Raimondi. Бачите, вони тут такі
М-м.
з бортиками, що не присмоктуються.
Не. А ну, сейчас.
А тому що край трошки-трошки послаб. До речі, у тебе один шанс порізати, бо потім з труб-, з трубцинами це тримати.
О! Десь так.
Дорізав?
Хер... Чесно.
Чого?
Та не і нажать нормально не можна. Ну це якось.
Ну, ну, воно вроді не туго.
Та воно не можна натиск контролювати. Ну, не знаю. Ну, ріже.
Ну, свою функцію виконує.
Що скажеш, має право на існування?
Має. Там все має право на існування.
Має. Ну, так і, так і запишемо. Але якщо порівнювати з Raimondi, що краще?
Raimondi.
Ну, так, так і запишемо. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У, нам треба вигнати російських вбивців-окупантів з нашої країни. Слава Україні!
<laughs> Героям слава.